FV 103 Spartan. Ця машинка настільки непримітна, що якби не закупівля, відео про неї навряд чи би так швидко вийшло. І ні, це не пов'язано з тим, що я хайпожер. Тобто це не означає, що я хайпожер, просто люди в телеграм-каналі дуже сильно просили зробити на нього відео. І як ви бачите, я не мав права не зробити про нього відео. Якщо ти теж хочеш голосувати за танчики на розбір, то переходь до телеграму. Ну а я почну огляд спартанця. Ні-ні-ні, не цього, а цього спартанця. Виглядає він, звичайно, не так круто, але в цієї брички є свої приколи. Ви тільки подивіться на її розміри, вона що, для мікрочеліків? Ні, серйозно, подивіться на Мардер і подивіться на Бредлі, а потім на це чудо. Але як не дивно, в цю коробочку влізає семеро людей. Правда, троє з них це члени екіпажу. Виходить, що десантне відділення розраховано на четверо людей. І це показник нижче середнього. Але знову ж таки не забуваємо розміри цієї тачанки і цих здоровецьких приколясів. Саме як бронетранспортер, це дуже вдала машинка. Головна задача БТРу – це ж доставка піхоти, таке собі таксі на полі бою. Для цього необхідне десантне відділення, яке повинно бути зручним для бійців та забезпечувати швидке їх десантування. Це в Спартані є. Далі необхідна гарна проходимість та швидкість. Завдяки вдалій базі та невеличкій вазі і потужному двигуну, Спартан володіє гарною проходимістю та максимальною швидкістю близько 80 км на годину. Також необхідно мати захист від осколків та дрібнокаліберної зброї. І як не дивно, Спартан задовільнює всі ці потреби. Якщо по кругу Спартан захищений від осколків та куль дрібнокаліберної зброї, то лобова плита здатна витримати кулі калібром 14,5 мм, але з дистанції не менше ніж 200 метрів. Також бронетранспортер повинен мати озброєння. Тут воно представлено кулеметом калібру 7,62 з дистанційним керуванням. Озброєння дійсно слабеньке навіть у порівнянні з іншими БТРами. Основний його плюс – це можливість дистанційного керування. З цікавих штучок Спартан має прилади нічного бачення. Ними можуть користуватись командир та механік-водій. Ще БТР має два блоки димових гранатометів. На кормовій двері є ємність для питної води, має радіолокаційну станцію спостереження за місцевістю, кондиціонер і навіть оснащення для ведення дозиметричної, хімічної та бактеріологічної розвідки. Непоганий список як для такої невеличкої алюмінієвої коробочки. До того ж, Спартан може бути оснащений не тільки кулеметом, а, наприклад, протитанковими керованими ракетами TOW або HOT, або ж взагалі баштою з 20-мм автоматичною гарматою. Вартість цієї беброчки складає приблизно 100 тисяч доларів. Це, звичайно, немала, але загалом абсолютно типова вартість західного бронетранспортера. Як підсумок можна сказати наступне. Це чистокровний бронетранспортер, основна задача якого швидко та безпечно доставляти піхоту. І в нього є абсолютно все, щоб гарно виконувати цю задачу.